Рухаємось далі. Наступна півпара у нас ще один спікер. Це Антон Сененко, також член Наглядової ради КАІ, старший дослідник Інституту фізики Національної академії наук України. Будемо говорити про науку уже безпосередньо саме про те, як цією наукою займатися. Так само півгодинки приблизно на лекцію і час, який залишиться, весь, що залишиться, на запитання до завершення пари. Антон, будь ласка.
Всім привіт! Що, трохи стомились? Що я вам можу сказати? Все, про що розповідав Роман, воно працює. Я, коли свого часу вчився, у нас не було прямо так, щоб нам хтось на сцену вийшов і сказав: ось вам 7 класних правил, за якими ви будете, якщо навчатися, жити, то ви досягнете успіху. Але це реально працює. І зараз у нас буде найшвидший іспит в історії. Ви щойно прослухали лекцію, і ось уже іспит. Ми перевіримо, наскільки ви засвоїли те, про що говорив Роман, а саме мене цікавить одне – ваша увага. Наскільки ви зможете зараз сконцентрувати свою увагу на тій лекції, на тих речах, про які я буду вам розповідати. Чому? Університет в базі від вас нічого не вимагатиме. Насправді, як правильно сказав Роман, ваше життя – це ваша справа. Університет завжди дає можливості. І якщо хоча б 10% з вас скористаються тими можливостями, про які я зараз вам розкажу, це вже буде успіх університету, і я без перебільшення скажу, це буде успіх України. Буде дуже круто, якщо це буде 100%. Ну, але ми розуміємо, що за будь-якими правилами статистики це неможливо. Тим не менше, я буду намагатися, як і будуть намагатися протягом року це зробити всі ті люди, про яких я буду розповідати, які вкладаються в 100% у те, щоб підготувати з вас дуже класних спеціалістів і хороших людей. Отже, телефонує мені якось Ксенія Ігорівна і каже: Антоне, ти можеш прийти на студентські студії для першокурсників в залу і розповісти щось про науку? Ну, я кажу: Ксенія Ігорівна, звісно, я завжди можу розповісти щось про науку. Ну, власне, я так і назвав свою презентацію «Щось про науку». І якщо вже бути серйозним, перш ніж розказати вам, чому наука – це класно, чому це красиво, чому це технологічно важливо для нашої країни і чому це найкраща справа, якою ви можете займатися у житті, я завжди розповідаю про власний досвід. Тому передісторія, як побачити атом. Я працюю у відділі фізичної електроніки Інституту фізики Національної академії наук, і я займаюся фундаментальною наукою. І те, чим ми займаємося, називається нанотехнології. Ви всі чули цей термін. Що таке нанотехнології? Це технології із префіксом нано. Нано – це префікс, який позначає одну мільярдну частинку чогось. Ми, зокрема, працюємо з об'єктами, які мають нанометрові розміри. Це розміри, які є однією мільярдною частинкою від метра. І для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це мало, Ось вам переріз людської волосини. Людська волосина в діаметрі має 75 мікрон або 75 тисяч нанометрів. Тобто наш відділ працює з об'єктами, які в 75 тисяч разів менші за товщину людської волосини. Або ось, будь ласка, пісок. Ви бачите шкалу 1 мм. 1 мм – це 1 мільйон нанометрів. Ми працюємо з об'єктами, які в мільйон разів менше за міліметр, а насправді подекуди ми працюємо з об'єктами в 10 мільйонів меншими за міліметр. І ще один момент, який демонструє дивовижу нанотехнології. Тут я використовую слайд з презентації класного академіка Антона Григоровича Наумовця, який, на жаль, цього року помер. І цей слайд я дав цитату Річарда Фейнмана, про якого казав Роман, про те, як краще розуміти інформацію, унизу багато місця. Що це означає? Уявіть собі кубик рафінад. Цукор рафінад зі стороною 1 см. Площа поверхні цього кубика буде 6 см квадратних. Ну, це зрозуміло, кожна грань – це 1 см квадратний, 6 граней – 6 см квадратних. І тепер ви цей кубик берете і розрізаєте на безліч інших маленьких кубиків, як показано справа. Там показано лише 8, але уявіть, що кожен з цих маленьких кубиків має грань 1 нанометр, тобто 1 мільярдну частину метра. Площа цього кожного маленького кубика 6 нанометрів квадратних. Якщо скласти площі всіх цих маленьких кубиків разом, то разом вийде вже не 6 сантиметрів квадратних, як це було у великому кубіку, а вийде 6 тисяч метрів квадратних, тобто футбольне поле. Нанотехнології, вони дарують величезні можливості для людства, і ви всі є свідками цього, тому що ви всі у своїх кишенях тримаєте смартфони, які є наслідком використання нанотехнологій. Для того, щоб зрозуміти, як наш відділ працює з настільки маленькими об'єктами, ми маємо зрозуміти, як ми маніпулюємо цими об'єктами. Для того, щоб цим маніпулювати, треба це бачити. Як ми це бачимо? Ось я просто вам нагадаю, як ви всі бачите в цій залі. Є сонце, воно світить на якусь прекрасну картину, потрапляє до вас в око. Око – це результат багатомільйоннорічної еволюції природи, чудовий оптичний інструмент. Тим не менш, якщо ви хочете побачити маленький об'єкт, наприклад, якусь інфузорію туфельку, то ви вже використовуєте оптичний мікроскоп. Сонце потрапляє в об'єктив через оптичну систему лінз, і ви, як і біологи, там на предметному склі бачите інфузорії. Але що робити, коли вам потрібно побачити об'єкт нанометрового масштабу, або вже будемо казати прямо, побачити атом?
Проблема в тому, що світло – це що? Це хвиля. Пам'ятаєте зі школи корпускулярно-хвильовий дуалізм, так? Так от тут нас цікавить те, що будь-яке світло – це не просто прямі промені. Це отака хвиляста поверхня, тобто це хвиля, яка розповсюджується в просторі отаким чином. І довжина цієї хвилі, відстань між двома гребенями, складає 500 нанометрів. І це є проблема, тому що атом набагато менший. Для того, щоб ви зрозуміли аналогію, я завжди, вибачаюсь, перескочили, трошки загальмовується електронний мікроскоп. Добре, хай буде електронний мікроскоп. Аналогія проста. Чому ви світлом не можете побачити атом? І ви уявіть поверхню моря, яка хвилюється, і яка накочується на берег. На березі стоїть величезний маяк. Що відбувається, коли хвиля б'ється в маяк? Правильно, відбивається, ви бачите сплеск. Чому? Тому що будь-яка хвиля є набагато меншою за маяк. А що відбувається, якщо замість маяка пісок? Хвиля накочується на пісок, і що? Нічого не відбувається, тому що пісок він дуже малий. От те саме відбувається з сонячним світлом. Тому люди винайшли в 30-х роках минулого століття електронний мікроскоп. Вони просто взяли і замінили сонячне світло на електронний промінь. Електронний промінь, він набагато меншу довжину хвилі має, і тому, якщо в першому випадку ми атом не бачимо, то в другому випадку ми атом чудово бачимо. Далі, щоб вас не напружувати, я пропускаю величезний шмат еволюції всіх видів мікроскопії, завдяки яким людство вчилося розрізняти маленькі об'єкти, завдяки чому ви всі маєте смартфони в своїх кишенях. Суть у тому, що ми займаємося сканувальною тунельною мікроскопією. Оці дві чудові людини, Герд Бінік і Хенріх Рьорер, у 1982 році розробили сканувальний тунельний мікроскоп. Це був настільки революційний винахід, що вже за 4 роки вони отримали Нобелівську премію з фізики. Це дуже і дуже класний результат. Принцип його дії дуже простий. У вас жовтеньким показано металеве вістря з платини та іридію. Воно прикріплене до п'єзодвигуна. П'єзодвигун – це така штука, яка просто соває це вістря вліво-вправо, вгору-вниз, вперед-назад і сканує якусь поверхню. Але це був настільки революційний винахід, що вони практично відкрили всім технологам світу, як виглядає в прямому просторі поверхня кремнію 3 одиниці. Поверхня кремнію 3 одиниці – це всі мікропроцесори, які так само є в ваших кишенях. Без цього винаходу технологи дуже сильно впиралися в багато обмежень і не могли ці процесори покращити. Як працює СТМ – сканувальний тунельний мікроскоп? Вістря просто підводиться до поверхні, починає цю поверхню сканувати, сканує рядок за рядком, і під час сканування Це вістря огинає всі нерівності рельєфу. Якщо на поверхні лежить атом або молекула, ви бачите сплеск і ви бачите, що там щось знаходиться. Якщо говорити про аналогії, уявіть собі, на жаль, якусь незрячу людину, яка не бачить. Як ця людина пересувається по місту? Вона бере тростину, розпрямляє її і йде і простукує. І якщо є якась перепона, вона відчуває, що тут є якась перепона, і вона цю перепону обходить. От приблизно так працює сканувальний тунельний мікроскоп і купа зондових методик на її основі. Звісно, є проблема, де ті атоми бачити. Мало мати атом, мало мати мікроскоп, цей атом ще треба кудись покласти. Скло, як в біології, не годиться. Скло, воно тільки вам здається гладеньким, а насправді на нанорівні це надзвичайно шорстка поверхня, там скляні гори. Якщо ви берете жменю атомів і кидаєте на скляну поверхню, ці атоми просто зникають в цих горах, і ви більше нічого не бачите. Тому в зондових методиках використовується графіт, приблизно такий самий, як в ваших олівцях, але, звісно, трошечки інакший, і комерційно гладеньке атомне золото. Це настільки гладкі поверхні, що протягом мікрон, тобто величезної відстані, будь-яка розкидана жменя атомів є видимою для мікроскопа. І тепер ви зараз на екрані бачите в прямому просторі поверхню графіту, і кожна біла цятка – це є атом карбону. Ці результати отримані в Києві. Тобто це картинка зі схилів Дніпра. Це реальні атоми карбону. Справа ви бачите реальну підкладку золота. І я прошу вас звернути увагу на масштаб 9 на 9 нанометрів квадратних, 2 на 2 нанометри, 700 на 700 нанометрів. Тобто ми тут, в Україні, бачимо об'єкти, які в мільйони, в мільярди разів менші за метр. І тепер трошечки розповім вам, ну, це вже романтизм, ми займаємося тим, що намагаємося конструювати світ знизу вгору. Це одна з можливостей сканувальної тунельної мікроскопії. От два науковці взяли і виклали з атомів ксенону напис IBM. Буває, науковці, вони дуже веселі люди, і інколи вони цим займаються. І тепер я вам просто розкажу про логіку наукового дослідження, які можливості дарують методики, які науковці розробляють роками. Вашій увазі наведено всього три молекули. Перші – це алкани. Якщо з хімії шкільної пам'ятаєте, гомологічний ряд алканів – метан, етан, пропан, бутан і так далі. Оце нормальні алкани. Далі у вас є арахінова кислота і гексадецилборна кислота. Назви не важливі. Для чого ці речовини? Це теж не важливо. Важливо те, що подивіться на правий бік цих молекул. Зверху у нас крайня група CH3, нижче червоним це OOH, і на третій молекулі там взагалі бор. А так в базі молекули абсолютно однакові. Однакові ланцюги, вони повністю ідентичні. І дивіться, що ми бачимо в сканувальному тунельному мікроскопі. Оце є моношар або сукупність молекул, розкиданих по поверхні, нормальних алканів. Спочатку, коли ви вмикаєте сканувальний тунельний мікроскоп, наносите ці молекули, ви бачите на екрані щось отаке, щось незрозуміле, якісь смужки, та? Ви починаєте збільшувати, і ви бачите, що кожна смужка складається з безлічі інших смужок. Ви ще збільшуєте і бачите, що кожна смужка складається з цяточок. Так от кожна біла цяточка – це є група CH2, а по краях групи CH3. Тобто кожна сукупність оцих молекул, оцих цяток, це і є молекула. Ви зараз в прямому просторі бачите молекулу алкану. Далі науковці сідають з теоретиками, малюють поверхню, намагаються розкидати ці молекули по поверхні, моделюють, дискутують, називають їх різними термінами: борозенка, ламель, підсилене тунелювання і так далі. Це зараз не важливо. Важливо те, що вони встановлюють, як структурно ці молекули розташовуються на поверхні. Далі вони беруть наступні молекули, арахінову кислоту. Так само дивляться в мікроскоп. Я нагадую, там поміняна лише одна група. CH3 замінили на COH. І ви бачите, картина вже дуже сильно відрізняється. Якщо ви там бачили просто сукупність молекул, то тут оці темні борозенки, вони вже перериваються. І далі науковці знову сідають, знову малюють поверхню, знову малюють молекули, знову їх крутять таким-сяким чином і намагаються зрозуміти, яким чином це все працює. І далі вони встановлюють, що ці молекули об'єднуються в пари. Оце от там, де є містки на темних зонах, це є пари молекул або димери. Вони вигадують термінологію і так само пояснюють. І хіміки, яким ці молекули дуже важливі, вони потім аплодують. А потім береться гексадецилборна кислота і так само наноситься. І ви вже зараз самі, без моїх підказок, бачите, наскільки відрізняється структура, тому що ці молекули формують ялинкоподібну структуру. Упаковуються якимось таким чином. І хіміки так само потім дуже радіють, коли їм пояснюють, як це працює. Так само ви можете побачити фулерени. Це унікальні молекули, які названі на честь архітектора Фуллера. Спочатку архітектор почав будувати отакі куполи, а потім науковці, які виявили, що існують отакі молекули, які схожі на футбольний м'яч, вони нарекли їх на честь архітектора – фулерени. І зараз ви бачите так само в прямому просторі фулерени. Далі ви бачите найсвіжіший результат з нашого інституту – це молекули ДАСа, які важливі для всіх технологій відображення інформації з надзвичайно високою швидкодією. Це так звані молекули ДАСа. І цей результат в 2025 році потрапив на обкладинку журналу Nanoscale.
Далі ви бачите результат по іншим молекулам ДІО. Так само неважливо, що це означає. Це так само важливі молекули для рідкокристалічних технологій. І так само цей результат потрапив у вибір редакції одного з найкращих журналів світу Physical Review Letters, про що нас, ну, власне, і повідомили. Я до чого це все веду? До лише однієї цієї фрази. Можливо, ви чогось не зрозуміли, але ви маєте знати, що вся ця крута наука робиться в Україні. Якщо ви десь чули, вам казали, що науки в Україні немає, що наука в Україні – це міф, що все робиться британськими науковцями, японськими науковцями, американськими науковцями, то ви маєте знати, що в Україні є величезна кількість колективів, структурних підрозділів, які роблять науку світового рівня, вона затребувана, і ви можете працювати на висококласному науковому рівні, і ви прийшли в університет, де ця наука є, і де цією наукою займаються. Другий момент, який я хотів сказати про науку, зрозумілий, це фундамент майбутнього. Все, що вас оточує, починаючи від цих крісел, закінчується цим освітленням, там LED-лампи, ваші смартфони, нічого з цього не було б можливо без наукового пізнання. Взагалі нічого. Людство розвивалося в великій мірі, і весь технологічний прогрес останніх 200 років, ну як мінімум 200 років, те, що ви бачите навколо, це все наука. Але я це все розповідаю навіть не через те, що наука робиться в Україні, чи що це фундамент майбутнього. Наука – це найкраща річ, якою ви можете займатися в житті, тому що якщо ви прийдете в науку, настане момент, коли ви будете знаходитися або сам в лабораторії, сам чи сама, або з колективом, але колись ви побачите щось вперше серед 8 мільярдів людей на планеті. І це відчуття ви не порівняєте ні з чим. Ні з шаленими статками, ні з тіктоками, ні з якимись іншими успіхами і так далі, і так далі. Вперше серед мільярдів людей вам природа відкриє якесь нове знання, яке буде недоступне для інших. І вам буде честь розповісти людству про це. І якщо ви звернете увагу, то в історії величезна кількість лишилося саме наукових імен. Багато людей забуваються, але наукові відкриття, вони лишаються на віки, тому що вони допомагають людству рухатися вперед. Ну і подекуди це дуже красиво. Наука – це взагалі дуже красиво, будь-яка, хоч це графіки, хоч це молекули. Я просто наведу приклади, не буду пояснювати, що це. Це ці результати отримані моїм, на жаль, також покійним шефом Олександром Марченком. Це різні молекули. Оцю красу ви можете спостерігати в мікроскопи. Чи то буде у вас біологічні об'єкти, чи це у вас буде зондові методики, чи це у вас будуть соціологічні дослідження, і ви будете бачити якісь кореляції на якихось графіках. Наука – це завжди дуже красиво. Неможливо займатися наукою, якщо в ній ви не бачите краси.
Ну і, до речі, технологічні ефекти. От теж момент. Дві молекули абсолютно однакові хімічно. Ліва і права. Тільки в правій молекулі замкнений один зв'язок через те, що ви на цю молекулу посвітили ультрафіолетом. Ці молекули розкидаються на поверхню і лежать на ній. Тонким шаром, ви його оком не бачите. Коефіцієнт тертя це двох поверхонь відрізняється в 3 рази. Тобто на одних молекулах ви кладете кульку, і вона просто крутиться, посвітили ультрафіолетом, кулька зафіксувалася. Наче магія, але насправді це фізика. Ну і хімія, звісно, тому що хіміки синтезують. А тут ви бачите в прямому просторі, як об'єкти на поверхні рухаються і об'єднуються між собою. І розмір цього кадру 63 на 63 нанометри. Це теж нанотехнології. До речі, ці результати також отримані моїм шефом. І підсумовуючи цю передісторію, я скажу так. Найкоротший шлях до великої науки – це студентська лава ввечері. Я прийшов в науку, я навчався в університеті в Полтаві. Я після пар ішов в лабораторію низькорозмірних структур. Крутив гайки, паяв дроти, встромляв перемикачі і качав вакуум. І так будь-яка наука починається. І у вас ця можливість в цьому університеті також буде. Якщо ви після пар будете приходити в лабораторії, про які скажу далі, то я скажу, вас чекає дуже-дуже цікаве життя. Я не скажу, що всі з вас стануть нобелівськими лауреатами, в Україні цього дуже важко досягнути, але те, що буде життя цікаве і, в принципі, в певній мірі забезпечене, ну, дивлячись, якою наукою ви будете займатися, то це правда. І тепер я попросив вашого проректора з наукової роботи зробити мені підбірку ключових лабораторій КАІ, куди ви можете прийти. І тепер дивіться, тут зліва вказані координатори цих напрямків. Якщо раптом ви там загубитесь, щось забули, не запам'ятали, не страшно. В кінці будуть мої контакти або є контакти, ви знаєте, де проректор з наукової роботи в центральному корпусі працює, ви просто можете до нього прийти і сказати, я бачив на презентації, що можна прийти і займатися наукою на аеродинамічну трубу. Вас візьмуть за руку і відведуть. Або звернетесь до мене, я так само це зроблю. Значить, дивіться, ключові лабораторії Київського авіаційного інституту. Це аеродинамічна труба. Ви були там на екскурсії? Ну, хтось був, хто не був. Я дуже раджу напроситися за будь-яку ціну на екскурсію в аеродинамічну трубу. Ця конструкція вражає не тільки студентів, першокурсників, вона вражає таких людей, як я, який наче вже в житті все бачив, але ну, я туди зайшов, я просто отетерів. Це величезні потужні вентилятори, це продувка аеродинамічних схем, планерів, будівель і так далі. Там дуже цікаво. Значить, координатор Валерій Орлянський. Друга лабораторія моніторингу супутникової навігації. Так само національне надбання України, як і аеродинамічна труба, координатор Олексій Погурельський.
Третє. Науково-виробничий центр аеронавігація. Оце дуже важлива штука, і я не дарма сказав на початку, що якщо 10% з вас почують мене, то вони будуть... Це буде перемога КАІ і перемога в чомусь нашої країни. Якщо ви звернетеся в цей центр, то, в принципі, з картинок зрозуміло, чому це важливо і чому це буде працювати на нашу країну. Я з цими хлопцями знайомий, вони дуже круті. Да, координатор Мирослав Рябий. Лабораторія міцності та втоми матеріалів. Величезні преси, багатосоттонні, де тиснуться конструкції, де відбувається перевірка на вібростендах, де оцінюються ці всі параметри. Координатор Вадим Закієв. Термобарокамера, температура і тиск. Надзвичайна установка, координатор Денис Склярський. Науково-дослідна лабораторія нанотриботехнологій. Звучить складно, але насправді трибологія – це наука про тертя. Тертя у вашому житті, воно всюди. Воно як робить нам користь, та? Я стою на підлозі і я не падаю. Та? Але інколи воно робить шкоду, наприклад, в двигунах внутрішнього згорання. Тобто ми додаємо мастило для того, щоб двигун ковзав. Але проблема в тому, що нанотрибологія – це наука про тертя на нанорівні, коли у вас є дві поверхні, між якими відстань долі ангстрем. Ангстрем – це 1/10 частина нанометра. Пам'ятаєте, нанометр – це 1 мільярдна частина метра, а ангстрем іще в 10 разів менше. І от коли у вас між поверхнями долі ангстрема або ангстрем, то вам інколи звичайний змащувач дуже шкодить. І там є свої нюанси. Да, координатор, секундочку, Вадим Костюнік. Далі. Та що ж таке? Лабораторія Ajax Next Avia. Я в ній був. Вона фантастична, купа паяльних станцій, фактично ремонт, обслуговування авіоніки і решта дуже цікавих речей. Ну, 3D-принтери, само собою. Координатор Тетяна Саламаха. Так, лабораторія стільникових мереж 5G. Координатор Алла Пінчук. Ну, ви всі бачили локацію 5G в центральному корпусі. В принципі, в КАІ я вам скажу, що вас навчать і 2G, і 3G, і 4G, і 5G. Далі, національний кіберполігон CyberRange.ua, Денис Спис і науково-дослідна лабораторія протидії кіберзагрозам в авіації Тетяна Охріменко. Ну, це той випадок, коли дійсно кібербезпека зараз виходить на перші ролі. Тому що проникнення електронних і комунікаційних систем, особливо в армії, вона абсолютно шалена. Ну і в авіації в тому числі. І протидіяти цьому треба дуже і дуже щільно.
Це кіберфізичні системи Сергій Журавель. Тут ви дізнаєтеся все і про вольтметри, амперметри, як складати схеми, як паяти схемотехніку і таке решта. І ще дві речі. Це не зовсім велика прикладна наука, про яку говорив, але яка реально подарує вам фан і відкриє вам двері до конструювання літаків і ракет. Всі з цього починали, всі авіаційні конструктори і ракетобудівники з цього починали. Це авіамодельний гурток і NowRocket. Авіамодельний гурток, от є QR-код на Юрія Власюка, ви можете до нього звернутися і прийти в цей гурток для того, щоб робити свої перші планери, якісь безпілотники, ну зараз це просто вражаючі перспективи. І NowRocket так само QR-код на те, щоб долучитися до того, щоб запускати ракети. Ну, конкретно за цим посиланням відео на запуск ракет «Фобос» і «Деймос» від студентів Київського авіаційного інституту. І остання частина моєї доповіді присвячена вашій можливості потрапити у вищу лігу, у фундаментальну науку. Значить, КАІ дуже тісно співпрацює з Київським академічним університетом. Отой синій логотип КАУ, тобто так виходить КАІ плюс КАУ. Значить, в КАУ викладають найкращі викладачі і науковці Національної академії наук України. Оце всі інститути, які долучені до цього викладання, і зараз там дві програми – молекулярна біологія та нейронаука і прикладна фізика. Якщо ви будете долучатися до співпраці з КАУ, то ви зможете працювати у справжніх науково-дослідницьких лабораторіях на дуже дорогезному обладнанні з фундаментальних наук. Ну, тут коротко про Київський академічний університет. Вони там концентрують свою увагу на квантових матеріалах, квантових технологіях, машинному навчанні, конденсована речовина, астрофізика, біологія, математика і в тому числі на синхротронних дослідженнях. І просто вам кілька прикладів, чим займаються студенти, які долучаються до Київського академічного університету через КАІ. У них була колись класна програма «Укртоп», коли студенти їздили, навчалися в Дрезден і працювали на дрезденському дослідницькому обладнанні. Оце просто вам приклад. Можливо, багато з вас не розуміють, наскільки це круто, але, можливо, ви чули, що журнал Nature – це один з найкращих журналів у світі з науки, якщо не найкращий. Насправді це найкращий журнал. То студенти публікують свої результати разом з викладачами і дослідниками в Nature Group. Оце приклад цих публікацій. Так само є німецько-український центр квантових матеріалів. Так само можна долучатися. Так само можна долучатися до досліджень на польському синхротроні Solaris. Студенти туди їздять, студенти працюють, студенти долучаються до великої науки. Ну і от нещодавно КАУ був в КАІ, це була олімпіада з фізичного експерименту. Запускали ракети з рідкого азоту прямо в ангарі.
І ще один нюанс. Дивіться, щоб займатися великою наукою, дуже важливо мати класну базу. Це фізика, хімія, математика. В КАІ разом з КАУ запускаються поглиблені курси з фізики і математики. От за цим QR-кодом ви можете почитати, чому ви можете донавчитися, якщо чогось вас раптом не навчили в школі. Тут імітувати не вийде. Але тут викладачі докладуть всіх зусиль для того, щоб, якщо ви хочете навчитися, вам підтягнуть загальну фізику і механіку, математичний аналіз, лінійну алгебру та аналітичну геометрію, наукове програмування на Python, і зараз уже в розробці йде курс із загальної фізики. Або QR-код, або от Олег Фея, до якого можна звертатися. Ну, власне, мої контакти, Facebook і пошта. Ну і так само, в принципі, в ректораті знають, як мене знайти. Так само я вам дякую за увагу. Прошу ваших запитань і додам, як і Роман, що якщо у вас є будь-які запитання з приводу науки в КАІ, ви до мене можете звертатися як до члена наглядової ради абсолютно спокійно. Тобто ми з вами поговоримо, і я спробую допомогти вам вирішити вашу проблему. Спасибі.
Дякую, Антон.